Вітаю! Астрологічний прогноз соляр на рік для України. 24 серпня 2023 року почався новий соляр України. І хоч цей соляр діє заздалегідь, тобто за місяць, за два події можуть проявлятися, але ж таки формально в солярі ми в астрології дивимося планети на момент включення соляру. Минулого року соляр України включився вранці, а цього року соляр України включився ближче к опівдню.
Якщо в минулому солярі карті незалежності України Сонце знаходилось на асценденті, і це означає, що Україна намагалася робити по-своєму, як вона вважає за необхідне, ураховує можливості, які є, то в цьому солярі, який зараз, Сонце знаходиться в зеніті, на горі, а це означає, що Україна робить не як вона хоче, а як її диктують обставини. Тобто, як їй диктують обставини. Також про те, що Україна буде більше дослухатися не своєї волі, а обставин, кажуть ретроградні планети Меркурій і Венера. Вони означають приймати ситуації, які є, не формувати їх, а приймати ситуації, які є, реагувати. Реагувати не по своїй волі все робити, а реагувати на ті обставини, котрі є. І виходячи з цих обставин, вже приймати рішення.
В минулому солярі планета Сатурн була в з'єднанні з місяцем карти України. Це означає, що народ дуже сильно відчував обмеження, бо місяць пов'язаний з народом. В цьому солярі енергія Сатурна, вона теж є, але вона не направлена в бік народа в першу чергу. В день соляра сьогодні Сатурн має опозицію до Сонця і квадратуру до місяця. Це означає, що від обмежень Україна ще не відійде в наступному році, але ці обмеження вони будуть не настільки болючі, бо коли Сатурн в з'єднанні місяцем, то місяць, він символізує, що дуже болючі обмеження. Також Сатурн був у Водолії, це були більше обмеження зі світлом в минулому солярі вказані. А в цьому солярі Сатурн знаходиться в рибах, це стихія води. Це значить в акценті обмеження, які пов'язані з водою, а також з тим, що Україна буде боротися за море. Оці обмеження, ці укріплення російської армії, ця тимчасова окупація приморських регіонів Криму. Тобто, от це дуже така важливий акцент цього соляру, можна сказати, я б сказав, це боротьба за море, отак от би його назвав, цей соляр. Також ми бачимо і от Нептун в день соляра в опозиції до Марса. Це теж означає, що якби як боротьба за море. В день соляра відбуваються події, які відображають те, що буде наступний рік відбуватися. З тих подій, які я відмітив, це висадку українського спецназу в Криму 24.08.23, от цей аспект підтверджується, тема риб, а також загибель чи не загибель, ну, в общем, щезнення Пригожина і збиття літака Пригожина. В цей день Меркурій знаходиться стаціонарний, а Меркурій управитель Діви і Близнюків, Пригожин Діва. Остановитесь, як казав Янукович колись, оце Меркурій зупинився і Пригожина зупинила кармічні наслідки його дій, в принципі, так я по астрологічному висловився. Що це для прогнозу важливо, яку інформацію дає? Таку, що меркуріанці, які мають з Україною дуже серйозні події, вони будуть зупинятися цього року. Ну, Близнюки Резніков, міністр оборони, може з ним це також буде пов'язано. А також відомий меркуріанець це Олександр Лукашенко. От, і Соляр України вказує, що в наступному році теж Лукашенко зупинить якийсь свою політику, і курс його політики буде змінено. Також, значить, оце те, що багато ретроградних планет, це означає, що треба не формувати події. Якщо в минулому році і Сонце на асценденті, воно означало, що треба формувати події, то зараз і треба йти в тих подіях, які існують. Тобто ретроградні планети, щоб не вийшло, як Чукча закапував картошку, посадив картошку, а потім викапував її, щоб подивитись, чи росте вона, чи не росте. Або приклад, якщо людина закинула удочку, щоб ловити рибу, то не треба її кожну хвилину витягати, тобто і дивитися. Тобто зайва активність, яка, надлишкова, вона проблемна. Тобто рибак мусить чекати, коли риба клюнеть, тоді і діяти. Так і в цьому солярі.
От більше такі дії, які більше спостерігати уважно за тим, що відбувається, і, ну, на це реагувати. <clears throat> Місяць, хоч місяць солярі України знаходиться в Стрільці, Стрілець пов'язаний з закордоном, це оптимістичний знак зодіака, а місяць, як я казав, пов'язаний з народом. Це означає, що в цьому солярі відбудуться події такі, що народ почне відчувати оптимізм. Народ почне відчувати оптимізм внаслідок, ну, того, що буде відбуватися впродовж цього року. А аспектів між планетами в солярі дуже багато, це означає, дуже багато різних подій буде відбуватися. До речі, Меркурій, от стаціонарний, він означає на чомусь зациклити увагу. І от сьогодні я чому ввечері записую це відео, бо мені було цікаво подивитись, які події будуть впродовж дня відбуватися, щоб урахувати їх в прогнозуванні. І виходить, я намагався сьогодні побачити українські новини, а українських майже і не було. Ну, от окрім висадки, і то висадку десанта в Криму, і то це в Криму, якби. Тобто в Криму і над Москвою літак впав. Тобто під час соляру, з моєї точки зору, це ставить акценти, що багато подій в цьому році, знову ж таки, буде відбуватися не з ініціативи України, а якби, ну, просто внаслідок минулих подій. Тобто карма буде наздоганяти, негативна карма всяких злодіїв буде наздоганяти, наприклад. От місяць Стрільці теж означає, що увага людей знаходиться десь далеко. Тобто не поруч, а далеко. В своїх інших прогнозах я прогнозую, що в 2024 році в Російській Федерації почнуться зміни, руйнування путінської вертикалі влади і, ну, децентралізація, децарізація, демосквізація. Ці процеси в Російській Федерації почнуться в 2024 році. Ну, от в солярі України теж бачимо такі підтвердження, і в самому дні 24-го сьогодні теж цьому видно підтвердження. Події в Криму, ну, я намагався подивитися дві події. В Криму висадка десанта і Пригожина, типу, вбили. Ну, все, інших таких важливих новин я не побачив. Вони всі вдалеку знаходяться. От місяць Стрільці означає десь вдалині щось відбувається. Ну, звісно, і внутрі України буде відбуватися, але ми кажемо на акценти. Ну, акценти такі. Події соляра, вони, вроді би, деякі астрологи вміють їх розподілити по соляру, як вони впродовж року, ну, будуть відбуватися. Я такого не вмію, і в моєму випадку це прогнозування просто, що колись в цьому році таке відбудеться. От. А також в солярі багато планет в таких знаках зодіака, які означають, що щось дуже сильно змінюється. Це Мутабельні знак зодіака, риби, стрілець і дєва. Це означає, що рік от починається з одного, а закінчиться зовсім іншим. Для порівняння можу привести приклад, що вторгнення Російської Федерації, коли почалося, то багато планет було в мутабельному знакі зодіака. Тобто Російська Федерація планувала одне, от в рибах і в стрільці багато було планет. Російська Федерація планувала одне, а в итоге получилось вообще зовсім інше. Таким чином, от в цьому солярі, тобто Україна починає рік з одній позиції, тобто українські війська уперлись в, як це називається, в укріплення, які Росія побудувала. Путін там бикує, наприклад, Лукашенко самодовольно, ну, теж такий, в общем, от, закордонні партнери, ну так, скромненько себе поводять трошечки, і вроді би, ну, ситуація така, ну, дуже, не сильно дуже, от, літаки вроді там чи дають, чи не дають, вроді дають, але не одразу ж, якоби. Тобто, от оці знаки зодіаку, вони означають, що не треба фіксувати, що ага, от час так, значить завтра буде едак. Вони символ не крапки, а трьохкрапки. Ну і вообще змін, всяких змін. Як це в медицині, якщо лікували від одного, а болів насправді вообще іншим. От такі позиції є в солярі. Ще хочу додати, що якщо, ну, от ще порівняти з минулим соляром, то окрім меншої проблеми з електрикою взимку, яку означав Сатурн, ну, все ж таки хочу звернути увагу на мешканців регіонів типу Південь Запорізької області, район Маріуполя, район Криму, бо от в цьому солярі якраз таки про таке, ну, дуже багато. І Нептун акцентований в рибах, і Сатурн акцентований. Тому вважаю, що от процес деокупації Криму, Бердянська, Приморська і якби Маріуполя, наприклад, цих регіонів, це справа цього соляру. Тобто, за моїми прогнозами, там процеси деокупації, вони відбудуться приблизно плюс-мінус навесні. Але ж я вважаю, що це буде перемога не такого типу, як Радянський Союз в 1945-му, що він гордо свій сапог поклав на Рейхстаг. Тобто вважаю, що в Російській Федерації, ну, будуть ще там мутні такі події, бо в цьому плані риби мутний знак зодіака, і поки в них є планета до 2025-го, то не буде відчуття такого, що Типу, всіх цілей своїх Україна добилася, і там скриватися злочинці російські будуть, якісь мутні процеси на деокупованих територіях будуть. Тобто якісь складнощі з людьми, які, ну, колабораціоністську позицію займають. Ну, в общем, такі якби мутно-негативні такі процеси, які не дають відчуття, що добились Україна там своєї мети і все, крапка. Тобто далі буде продовжуватися, ну, така важка робота. <clears throat> Також ці знаки зодіака місяць і риби, ой, стрілець і риби, вони пов'язані за кордоном не тільки з точки зору як... Тобто в цьому році, ну, в принципі, я можу сказати, що Україна буде більше робити так, як кажуть їй закордонні партнери, ніж в минулому. І, ну, і вони будуть мати рацію, вони будуть щось таке, ну, дільне казати, і Україна так буде, ну, якби більше дослухатися. От, але з точки зору виїзду за кордон, то ці процеси продовжаться, процеси міграції, еміграції. В солярі це видно, українці будуть їздити. Коли чоловікам відкриють, ну, кордони, щоб вони їздили, ну, я вважаю, що приблизно, я б робив такий прогноз, що наступного літа, десь там наприкінці весни, вважаю, буде знято військовий стан або його зменшено. Ну, знято повністю не будуть, бо там на деокупованих територіях, ну, от, поменшено. І обмеження вони будуть, але багато, тобто набагато менші. Оцей Сатурн, він все ж таки означає обмеження, тобто вони якось будуть, ну, зніматися не так, що там всі куди хочете, туди їдьте, ну, а якісь будуть такі <clears throat> не зовсім вільна позиція. Те, що, скоріш за все, українцям не подобається, не сподобається всьому солярі, вважаю, що те, що події будуть відбуватися повільно, не так швидко, як хотілося б. Це і ретроградні планети, і ще аспекти Сатурна. Але ж це означає, що є якісь більш глибокі, ну, проблеми, які треба вирішити, перш ніж йти вперед. Ну, наприклад, недостатньо тільки вийти на кордони 91-го року, а що робити з агресивним путінським режимом? От, тобто, і треба щось з ним проблему вирішити, а це більш глибока проблема. Тобто це можна і так інакше сказати, це рік вирішення більш глибоких проблем.
для того, щоб, ну, в майбутнього рухатися більше вперед. Також в цьому солярі на планетах карти Незалежності України знаходиться Ліліт. Ліліт означає брехня, брехня, кривда і обман. Тобто це означає, з моєї точки зору, що, ну, особливо в першій половині соляра будуть зрадницькі настрої або негатив у українців, або, ну, думки такі, що їх там злили, предали і все погано. У багатьох буде таке. В позитиві це працює як те, що українці більше будуть готові працювати з негативом. Тобто більше готові розглядати проблематику, по-чесному, без обману про це говорити. Це в ідеалі так буде, якщо проявлятися. І, ну, намагатися от вирішити саме проблеми, не уходити в рожеві окуляри, а от вирішувати проблему. Ну і місяць соляря в проєкції на карту України, він знаходиться в зеніті, в Стрільці. Як я кажу, це, ну, один з чинників місяць Стрільці, що у народу будуть повод для оптимізму, бо Стрілець оптимістичний знак зодіака, і то, що воно попадає в верхню зону гороскопа, на мій погляд, означає, що в якомусь сенсі народ досягне своїх цілей в цьому солярі. Деякі цілі будуть досягнені, ну, які українці хочуть під час, ну, впродовж війни, щоб було. А це, на мій погляд, такі, що зниження кількості смертей внаслідок війни, зниження бомбардування цивільного населення, зниження кількості загиблих військових на фронті і деокупація, і вирішення проблем, ну, пов'язаних з дальнім, тобто з Євросоюзом, з Російською Федерацією, тобто не внутрішнє вирішення внутрішніх, не внутрішньополітичних, а зовнішньополітичних проблем. Ну, наприклад, в минулому солярі місяць був в знакі зодіака Рак, він, ну, ставив акцент народа над тим, щоб вирішувати, ну, внутрішні якісь питання в першу чергу. Ну, до речі, соляр почав якби працювати трошки там за 2 місяці, за місяць він може починати працювати, тобто от в червні, вже в липні, і оце багато планет в рибах, і Путін взірвав Каховську ГЕС, от, і почався злив води з Каховського водосховища. Оця енергія зливу, як, ну, якщо в хаті, то це як унітаз змивають з бачка, оце енергія риб. Ну, або просто, ну, злив от води з раковини в кухні, наприклад. От, оце енергія стихії води в стилі знака зодіака риби. І На мій погляд, це означає, що процеси зливу, тобто, ну, якісь, ну, от Пригожин зливається, багато от вмирає якихось російських генералів. Я вважаю, там російська армія змивається. На жаль, Україна теж змивається, тобто її люди там виїжджають за кордон і людей вбиває. Тобто йде такий, ну, глобальний злив, ну, получається. І за моїми прогнозами, влада Путіна зільється, от саме в цьому солярі, який є зараз. Я чесно тільки не знаю, Путіна просто от вб'ють, чи в тюрму посадять, чи ще щось. Цього я, чесно, не знаю, що з ним буде, але оця схема, яку він побудував, ну, за моїми прогнозами, вона, ну, якраз в цьому солярі буде, піде. Піде вона не ті, і от соляр України це підтверджує, піде вона не тільки за рахунок героїчного супротиву українського народу, а за рахунок того, що в Російській Федерації почнуться, ну, такі процеси, що народ, ну, буде менше хотіти ізоляції, менше хотіти назад в СРСР і більше хотіти все ж таки інтеграції з сучасним світом. І тому Путін не може дати це російському суспільству, і тому, ну, тенденції вони в 2024 році підуть на те, що колективне підсвідоме, так би мовити, російське, воно перестане підтримувати ідею назад в СРСР, назад в часи холодної війни з колективним Западом. А я пропоную вам написати в коментарях свої спостереження, що з вашої точки зору важливо відбувалося сьогодні, 24 серпня, в День Незалежності, в масштабі або всієї України, або, може, у вас якісь події відбувалися, які ви вважаєте, що символічно можуть вказувати, може, вам сон якийсь оснився, може, на якісь події, які, якби, ну, от, вроді би вони ну, можуть бути відзеркаленням того, що буде наступний рік відбуватися. Також я хочу нагадати, що цей прогноз, він, ну, карта незалежності України — це все-таки не є карта народження України. От, тому вона не відзеркалює повністю всі процеси. Але деякі тенденції вона, ну, хорошо показує. От, наприклад, в минулому солярі просто дуже хорошо видно, наприклад, те, що взимку українців обмежували з електрикою минулої зими. В знакі зодіака Водолій в минулому солярі була планета обмежень Сатурн, Водолій з електрикою пов'язаний в астрології. Сатурн означає обмеження і прямо на місяці. Місяць означає, ну, цивільних людей. І от Російська Федерація, вона вибрала якби бомбити цивільну інфраструктуру. От, ну, як я вже казав, в цьому солярі такої позиції немає.
Я чесно теж не знаю, тобто я, ну так, в мене погано виходить, на мій погляд, прогнозувати обстріли, от не знаю, як їх прогнозувати. Я розумію, але що акцента такого не буде взимку, як минулої зими, типу бомбити, щоб електрику відключити. От, і бомбити, ну, з акцентом на цивільну структуру. Але все ж таки я вважаю, що, ну, по різним там астрологічним показникам, що з моєї точки зору люди більш безпечно себе почнуть почувати, ну, після Нового року, тобто після новорічних свят. І зовсім уж повністю безпечно, абсолютно, ну, от в плані відсутності бомбардувань, ну, кінцю весни наступної. Восени вважаю, що ще буде така небезпека зберігатися. Також в карті, не в солярі, ні в яких картах нема того, що любу атомну станцію Путін зірве, не Хмельницьку, не Запорізьку, ніяку. От. І, в принципі, оці планети в знакі зодіака Риби ми будемо спостерігати, як, ну, зливаються якісь процеси. Був генерал Суровікін, нема генерала Суровікіна. Був Гіркін, нема Гіркіна. Був Пригожин, нема Пригожина. Ну, мій прогноз приблизно такий і на інших всяких злодіїв і негодяїв, які, ну, Всесвіт буде вважати і людство буде вважати, що треба їм зливатися якби кудись. Ну, не факт, що всі помруть. От, наприклад, Суровікін не помер, він просто його, ну, з должності зняли і все. Що стосується Зеленського, по коментарям зрозуміло, що частина підписників його любить, частина його прям просто ненавидить. От, і тому я чесно не знаю, як з цим працювати, бо то одним половині, ну, не угодиш, то іншій половині не угодиш, щось, коли про Зеленського скажеш. Нічого складного в солярі я для Зеленського не бачу. От, і наступної весни, тобто 2024 року, для нього є прогнози для нього позитивні. От, тому я вважаю, що Зеленського тему зливатися не буде стосуватися. Це по дуже багатьом прогнозам видно і по тому, що в 2019 році з'єднались Сатурн з Юпітером на початку Водолія, там, де день народження в Зеленського на початку Водолія, а Сатурн з Юпітером, вони на 20 років определяють розвиток суспільства, тобто 2019 плюс 20, ну, потім Плутон війде в Водолій, підсилить Зеленського, і якщо зараз бояться Путіна, то з 2024 року починається період, коли будуть боятися Зеленського. Ну, хто будуть боятися? Ну, ті зрадники України, там, які на деокупованих територіях або на Ну, на іншій території України зраджували, ну, наприклад, Україну будуть боятися, ну, якби Зеленського, символічно Зеленського там, ну, якби, ну, і, да, і його персонально. От, якісь там злодії, які злочини робили теж, ну, і, в принципі, ну, його позиції і в 20, як мінімум, в 24-му році сильні, і в 25-му, ну, як мінімум. От, ну, а ще і далі. Окрім своїх спостережень, які в День Незалежності у вас були, пишіть, будь ласка, інші коментарі. Зараз не завжди виходить, ну, їх мені читати і реагувати. Ну, інші люди теж читають, і якщо ви щось цікаве напишете, їм теж буде цікаве. Дякую за увагу. Слава Україні!